Фармадол таблетки від головного болю.
Добрий вечір, Україна! Зі святом нашої незалежності вас! Україна! Зі святом! Слава Україні!
Чи не кожен свій день народження незалежна Україна святкувала під музичний супровід гурту «Океан Ельзи».
Я люблю океан Ельзи!
Своє 32-річчя незалежна Україна за традицією знову святкуватиме зі Святославом Вакарчуком і його бендом під акомпанемент їхніх пісень. 23 серпня 2023-го глядачі 1+1 Україна побачать менш масштабний, але, мабуть, найбільш душевний концерт океанів.
До війни це були стадіони. Зараз це, скажімо так, трошки більш безпечні локації, менші, але від того не менш важливі і не менш символічні.
Маленький зал на території музею «Київська фортеця». Всього лише декілька рядів з сидячими місцями. Замість зручних крісел – звичайні стільці, коробки з-під набоїв і навіть сіно в тюках. Вся зала прикрашена маскувальними сітками. Глядачі – герої нашого часу, військові, розмінувальники та ті, хто отримав поранення в боях за нашу країну.
Ну, по-перше, тому що вони найбільше, давайте будемо відверті, цього сьогодні заслуговують і потребують. А по-друге, я дав приблизно 200 концертів на передовій або також в госпіталях і в інших містах важливих недалеко від лінії фронту. І я відчув цю атмосферу настільки, що мені хотілося хоч трошки повторити її на цьому концерті. Це не буде стадіон чи олімпійський, але це буде те, в чому я останній рік-півтора живу. Я хотів би поділитися цим всім на мільйонами українців. А що, треба було починати зразу? Я теж не знаю. Я хотів пару слів сказати. Ідея дуже проста. Сьогодні День Незалежності, і ми хотіли би присвятити ці пісні в першу чергу тим, хто сьогодні робить цю незалежність реальною, нашим захисникам і захисницям Збройних сил України, Сил оборони. Ми дякуємо вам за все, що ви робите і продовжуєте робити, за захист, за силу духу, за силу волі, за вашу міць.
В рамках цього концерту «Океан Ельзи» разом з 1+1 Україна, фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим» та «Київстар ТБ» організували масштабний збір, гроші від якого підуть на розмінування країни.
Тому нам потрібно зібрати достатньо велику кількість грошей. Ми націлились на амбітну суму в 175 мільйонів гривень.
Та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. І далі йде. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
То танцювати, то плакати. Це якщо в двох словах про концерт Океану Ельзи. Мабуть, тільки цей гурт здатен в одну мить зачепити за живе, а в іншу викликати бажання так само стрибати, як їхній легендарний фронтмен. 23 серпня о 22:00 не пропустіть концерт Океану Ельзи на телеканалі 1+1 Україна. Повернімо традицію зустрічати цей день разом з легендою.
України ні слава, ні воля.